Хто найбільш близько підійшов до правди, хто Бога за бороду тримає, так якщо сказати. Вона принесла книгу, там стояв штамп «Секретна, особа секретна», це для працівників спецслужб. У людей планети відповідають нашим чакрам. Коли наші планети стають у парад на одну лінію, з'являється ясне розуміння, яснобачення, докази, що просто важко не вірити.
Але знимки з космосу все скасовують.
Кажуть, що знимки з космосу брехливі, бо, по-перше, це фотомонтаж. Земля має пустоту всередині, і ще в Землі є сонце.
Матеріального світу взагалі не існує і що це все ілюзія.
Ви ніколи не зрозумієте, як побудований Всесвіт, коли ви не вийдете за межі тіла. У нас є проектор в голові, на який проєктується світ.
Мій світ перший метафізичний. Натиснувши посилання в описі до відео, ви потрапите у світ золотих прикрас, які створюють для нас своїми дбайливими ручками вправні ювеліри.
Добрий день, я зараз на каналі Мій Світ, я народний цілитель, екстрасенс, біоенергетик з Києва. Радий всіх бачити.
Ми раді, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру, тому що у нас дуже багато цікавих тем, про які ми можемо з вами поспілкуватися. Багато запитів від наших глядачів, від теорії Великого вибуху до пласкої землі на китах, від теорії, що Всесвіт – це ілюзія і нас немає, нічого не існує, до теорії паралельних світів. Скільки теорій про побудову Всесвіту ви знаєте? Нам дуже буде цікаво подивитися і почитати в коментарях ваші історії і в що саме ви вірите. А сьогодні ми зануримося в загадки і розкриємо таємниці Всесвіту та знання древніх слов'янських жреців про цей неймовірний світ. Зустрічайте нашого експерта, який розповість нам про забуті істини і зв'язок між минулими віруваннями і сучасними викликами. А ви, пане Олексій, які теорії надаєте перевагу?
Ну, я прихильник теорії слов'янської, в якій говориться про розбудову світу, ну, як про це знали наші предки. Тобто стародавні слов'яни знали, що світ побудований дуже складно, це непроста річ. Його охопити нашими мізками дуже важко, ну, ця складність надвеличезна, тому все життя своє я цією темою дуже цікавився і хотів зрозуміти, ну, хто, наприклад, більш правдивий. Потім, ну, в світі багато релігій, кожна релігія каже, що вони знають Бога, а людина сотворена по образу і подобі Божій, тому, ну, ми боги, ми ж по образу і подобі, тому ми повинні розуміти, як сотворені ми, бо ми по образу і подобі Божій. От, і мене завжди цікавила тема, хто, ну, найбільш близько підійшов до правди, хто Бога за бороду тримає, так якщо сказати.
А мені колись моя вчителька, моя дуже цікава людина, яка все життя, вона мене супроводжує, вона дивиться на мій ріст, там, духовний, фізичний. А вона спостерігала, і коли я спитав, що таке Бог, хто такий, як це зрозуміти? Вона сказала, я тобі принесу книгу. І вона принесла книгу, яка була з бібліотеки імені Леніна, ще радянські часи, я ще юнак був. І вона принесла, каже, на 3 дні я тобі даю. Там стояв штамп секретна, особа секретна, це для працівників спецслужб. Це наші розвідники могли тільки вивчати, і вельми шановні розвідники. Вона каже, якщо ти загубиш цю книгу, мені голови не зносити, я загину. І я за 3 дні цю книгу проковтнув. Книга була цікава, там описувалося, що таке 120 світових релігій, про що вони, як вони вважають себе по відношенню до Бога, хто такий Бог по їх розумінню, що такі люди, хто такі люди. І я проковтнув цю книгу, я ще нічого цікавішого не читав в своєму житті. Я проковтнув її за 3 ночі, віддав ту книгу, але питання були такі цікаві. Я, наприклад, читаю книгу і бачу якийсь текст. І думаю, стоп, я цей текст вже бачив, це говорить Ісус Христос. Я почав шукати, звідки я бачив раніше цей текст, там про Христа ще не було, там про Будду, і текст один до одного. Що казав Будда, що казав Христос, одне і те ж саме. Думаю, ух ти, оце так. Тобто вона істина, вона єдина для всіх народів, для всіх релігій світу. І є якийсь, ну от якщо взяти, от, наприклад, от цей тетраедр, то є десь отут Бог. Це верхівка. А оцей народ іде до Бога по цій грані. І там каже, ну Бог, це от енергія росте, як там змія повзе. А цей народ іде по цій грані, і в нього свої терміни, свої слова. І він каже, ну Бог, це енергія така, як роза, наче заплітається роза плетуча. А цей народ іде по цій, і він пояснює енергію своїм якимось зображенням, але отут є Бог, і всі йдуть до нього, і всі прагнуть його пізнати, хто це такий, як ми з ним спілкуємося, хто він для нас. Ну і як взагалі Всесвіт створений. Я коли прочитав ту книгу, 120 релігій, я побачив, що Бог єдин для всіх, нема якихось розділень, що це єдина істота, яка все сотворила, хоча вона не сотворенна. І мене так це вразило, і я почав вже тоді глибше копати, досліджувати. І от кожного року мій кругозір, от бачення Всесвіту мінялось. Спочатку я побачив ту шматинку, ну, шматочок, той шматочок, цей шматочок. Ну, а потім воно почало складатися, воно почало якось цікаво складатися. І які я проходив концепції, які вивчав концепції, які були, наприклад, в нашому світі про світобудову, що мене зачепило. Ну, наприклад, є такий Володимир Шемшук, дуже шанований мною вчитель, дуже цікава людина. Він розповідав, що є геліоцентрична система побудови Всесвіту. Ну, це ми в школі вивчали, геліоцентрична. Є сонечко, довкола нього обертаються планети, і, власне, це як форма, ну, атома. Там є протон, електрони, геліоцентрична система. Отак наш Всесвіт побудований, що наша сонячна система, довкола Сонця обертається планета. Але Шемшук потім сказав дуже цікаву річ. Він казав, що коли прибульці прийшли, от чого ми стали такі несвідомі, чого ми забули, хто такий Бог, чого ми не розуміємо, хто ми, яке наше місце у Всесвіті. Ми забули, ми втратили розум. Ми стали напіврозумними. Тобто, що відбулося? Він казав, що раніше наше Сонце, воно не стоїть у Всесвіті, як гадають, геліоцентрична система, Сонце стоїть і сяє. Ні, воно летить. І воно летить в напрямку до центрального Сонця. Ну, нашої, принаймні, галактичної системи. В нашій галактиці є центральне Сонце, довкола цього центрального Сонця такі є рукави, де багато сонць летять. І вони оберти мають довкола центрального Сонця. То наше Сонце теж летить. І раніше за Сонцем летіли наші планети. І була як така ниточка, де планети були нанизані на цій ниточці, вони по одній лінії стояли. І коли планети стояли по одній лінії, вони крутилися за Сонцем, так як конус такий робили. Сонце летить, планети за ним летять і роблять конус. Вони не оберталися довкола Сонця і зараз не обертаються. Просто що нам так подали вчені, що вони обертаються довкола Сонця, а вони летять за Сонцем. І вони зараз хаотично крутяться позад нашим Сонцем, але колись буває парад планет. І коли наші планети стають у парад на одну лінію, то у нас, у людей, у всіх, з'являється ясне розуміння, яснобачення, ясночуття. Тобто у нас сиддхи відроджуються, ми стаємо розумними істотами. Ми починаємо, у нас відроджується наш 16-спіральний код ДНК. І тому цікава дуже річ. Шемшук казав, що коли парад планет, то відбуваються дуже потужні події на планеті. І мені це запало, як створити цей парад планет. І він казав, що у людей планети відповідають нашим чакрам. Ну, сьогодні ми знаємо 9 планет. У нас в організмі 8 чакр основних в тілі. А є чакри поза тілом. Є знизу, є зверху чакри. І оці чакри, коли парад планет, вони починають відроджуватися. У нас енергетика з нижніх чакр до верхніх іде без перешкод. Бо якщо планети розбиті, а у нас відповідність є до планети енергетична, то наші енергетики мають перешкоди, вони не йдуть рівно. Якщо енергії планети вирівнялися, наші енергії йдуть рівно, і ми стаємо просвітленими.
Але інший зв'язок, казав він, що якщо ми, наприклад, відкриємо всі свої чакри, вирівняємо їх, то і планети вирівняються. Тобто є прямий зв'язок, а є зворотній зв'язок. Мені ця ідея дуже подобається. Тобто нам усім, щоб відновити наш всесвіт, правильний світобудову нашої системи сонячної, нам треба вивершити себе, відтворити свій 16-спіральний код ДНК і відкрити всі чакри правильно. Якщо все запрацює правильно, Всесвіт теж виправиться, і наша сонячна система стане працювати правильно за Шевчуком. Мені дуже сподобалася ця ідея. Декілька разів за існування людства вкидалася тема, що Земля пласка, що вона не має сфероїдної форми, що вона пласка, і енергії начебто проходять, нема цього такого радіусу якогось на планеті. І приводять дуже-дуже такі, ну, докази, що просто важко не вірити, що вона пласка.
Але знимки з космосу все скасовують.
Кажуть, що знимки з космосу брехливі, бо, по-перше, це фотомонтаж, що це не реальні знімки, що з космічних станцій це зняти неможливо, так, в такому ракурсі, що це фотомонтаж, це зроблено, підробка. По-друге, кажуть, що якщо телескопом знімати горизонт, ну, піднімається ракета чи літак на дуже велику висоту, телескопічні, є такі телескоп, не телескопи, а об'єктиви, які роблять таку поверхню роблять закруглену, тобто це оптика, це гра оптики. Тобто, ну, ті, хто вважають, що Земля пласка, вони кажуть, що це оптика. А Земля, яку ми бачимо так із супутників, це підробка. Ну, важко, важко судити, бо ми не знаємо. Але є такий харків'янин, дуже цікава людина, дуже цікава. Він і зараз в Харкові, він виходить в ефіри. В нього така теорія, що Земля має, як тарілки, плоскі такі ділянки, які вкриті куполом, і таких ділянок багато. І цих ділянок дуже багато. Над куполом іноді кажуть, що там вода, над нами вода. А під куполом ми захищені, але купол цей енергетичний, це якийсь, ну, як з радіохвиль побудований купол, він дуже міцний, він тонкий, його ремонтують, іноді метеорити пробивають його чи щось пробиває. Це сфера, яка такими тарілками поділена і куполами, як сотами, ну, як у вулику. Ну, цікава теж теорія, вона мене цікавила певний час, от, але один з моїх вчителів казав, що ви не зможете зрозуміти от цією свідомістю, ну, нашою свідомістю, не можна зрозуміти, як сотворений світ, бо це все складніше, це набагато складніше. І потім інші теорії це доводять, що світ набагато складніший, ніж ми уявляємо собі. Але є така ідея, що Земля має <clears throat> пустоту всередині, і ще в землі є сонце, зовнішнє, якесь внутрішнє сонце, яке освітлює землю зсередини, знутрі. І коли це сонце переміщується по своїй екліптиці, то воно підігріває певні країни, а певні мають холод. Ну, там, наприклад, на сході холодно, в Антарктиді холодно, а певна зона, ділянка, де внутрішнє сонце переміщується, воно зігрівається і там тепло. І, власне, ця теорія кажуть, що там є дірки, в які можна залетіти внутрі Землі, що є десь якісь лази, проходи внутрі Землі і на території планети, от, і що Земля – це полий такий, пола сфера, в центрі якої сяє сонце.
А ще є теорія взагалі найкраща, що матеріального світу взагалі не існує і що це все ілюзія.
Ну так, це дуже цікава теорія, зараз я до неї підійду, але ще одна така теорія, що є ще один теоретик, який казав, що це як бокал Земля, що вона не плоска і не випукла, що вона навпаки назад випукла, тобто як бокал, як чарка. Ну, може, любить хлопець трошки <laughs> цим займатися, не знаю, чого в нього така теорія з'явилася, звідки, він нічого не доводив, але так бовкнув. А от про те, що нема взагалі ніякої твердої матерії, це дуже така цікава теж теорія. Є людина, яка стверджує, що у нас є проектор в голові, на який проєктується світ, кіно. Тобто світу цього нема, нічого цього нема, є проекція на наш проектор. І що картинки, які проєктуються на проектор, вони мають там 328 картинок в секунду. Ну, уявляєте, якщо наше кіно 25, 24 картинки, 25-й кадр чи зараз 29-й, він впливає на нашу свідомість, може впливати, так можна дивитись кіно, і на нас можуть впливати 29-м кадром, навіювати нам щось. То 328 картинок за одну секунду на наш проектор проєктується, як він каже. І, наприклад, якщо ми собі уявляємо, що всі погані, там, люди такі, ну, погані, ми не любимо людей, ці всі події, це все проти нас, світ проти нас, то ми притягуємо до себе картинки з того проектору, що все погано. І людина, яку ми вважаємо поганою, вона починає на нас погано впливати, щось нам робить погане. Якщо ми кажемо, ой, ця людина класна, ну він же класний, ну подивіться, це класна людина, то ця людина починає проєктуватися на нас як класна людина. І нам наш цей проєктор видає, що це класна людина. Це як в тому анекдоті, що ангел йшов за чоловіком, і він каже, жінка таке стерво, там, теща така сволота, там, а робітники мої, керівники такі гади, а ангел за ним іде, на що йому все це треба? Ну добре, виконує. І він <laughs> виконує ці бажання людини. Тобто це, ну, мені здається, що в цьому є сенс. Бо у мене колись була Такі відносини були в нашій компанії, ну, зграя юнаків, закінчували школу, почали вже палити, почали вживати вино, там, ну, хлопці. От, і там був один хлопчик, який він крав. Він приходив до друзів в квартиру і крав якісь цінні речі, там, потім продавав їх, в ломбард здавав, а потім всю компанію пригощав вином, там, він дуже популярний був. Але ніхто не міг зрозуміти. Друзі були в когось вдома, потім батьки не могли знайти якісь коштовності. От. І потім виявилося, що це він. Ну, воно ж виходить все погане. І він всім, от всім зробив погано, бо його, ну, не поважали, його не любили. До нього з відразою відносилися всі, і він всім помстився. Він у всіх щось вкрав у батьків. А потім я кажу, ну, в мене він нічого не вкрав. Хлопці, як це може бути? А вони кажуть, а ти ж його поважаєш. Ти його вважаєш нормальною людиною, він ненормальний, ми його ненавидимо. А я, ну, нормальний же хлопець, ну подивіться. І я його бачив як нормальну людину, він мені ніколи не зробив погано. І отак було, і я гадаю, що ця теорія має сенс, бо якщо ми проєктуємо страхіття, ми проєктуємо ненависть, ми проєктуємо злобу, ми проєктуємо образи, то ми руйнуємо себе, і нам наш плеєр цей проєктує погані картинки. Мені здається, так працює це. Тому бажано, щоб ми проєктували гарні речі, гарні картинки малювали в своїй свідомості, бачили людей як класних, бачили людей красивих. Ну, а вони дійсно красиві. Якщо ми придивимося до кожної людини, у неї є чи таланти, чи красиві очі, у когось шия дуже красива, у когось груди у якоїсь жіночки, що не можеш намилуватися, у когось стать. І ти дивишся, красиві люди, довкола красиві люди. Якщо ти бачиш красивих людей, вони тобі віддають красу, вони тобі дарують красу.
Також є теорія паралельних світів. Що ви про це думаєте? Чи взагалі може існувати паралельний світ? І не один?
Це дуже класна тема, дуже класна. От, власне, складність нашої світобудови дуже висока. Якщо припустити, що проектор нам проєктує ці світи, то в цій проекції ми з вами маємо зараз, наприклад, це фрагменти нашої тільки істоти. От це сидять фрагменти Оксани і Олексія. І, наприклад, зараз ми бесіду ведемо, ну, духовну бесіду. А, наприклад, в другому фрагменті я кажу: Оксана, та пішли хильнемо, що ми тут це потякаємо <laughs> в цій програмі, пішли вип'ємо коньячку. А в третій ми ще там десь поїхали за кордон і ще у відпустку себе відправили. А в четвертій, ну, наявній струні оцій, ми щось третє зробили, ми посварилися, а в п'ятій ми оженилися. І цих вірогідностей дуже багато. Ну і яка з них спрацює?
Якщо ми проєктуємо гарні відносини, духовність, то ми проєктуємо, і до нас підтягуються духовні люди. Якщо ми почнемо проєктувати пияцтво, то до нас пияки <laughs> притягнуться. Ми будемо бачити сизі пики, ми побачимо тільки оці запахи кабаку, такої застоялої їжі, паління, запахи, це буде так, ми притягнемо. От і тому я думаю, що ці паралельні світи, вони існують. Просто що в якомусь світі ми на 100% все робимо по волі Бога, Создателя. Тобто є Создатель, по його волі ми все виконуємо. В якомусь світі ми все робимо на 100% проти його волі. І там ми хворіємо, там ми вже померли. Ми там вже були дуже хворі, там вже нас нема. В якійсь струні ми 50 на 50 працюємо. Тобто ми робимо 50% по волі Бога, а 50% проти. От в нашій струні, власне, за цією теорією ми робимо 70% по волі Бога, а 30% проти. Тобто є у нас ще таке, знаєте, ми, все мені треба, от, всі погані, це в нас є. Наприклад, з дітьми ми теж, якщо виховуємо дітей, ми теж якось там не витримуємо енергетики дитячої, там кажемо, сядь же, ну, не заважай мені, тато зайнятий в телефоні. От, і це є, от 30% десь негативу проходить в нашу оцю струну, де ми зараз спілкуємося. Завдання за одне життя чи за кілька підняти, вийти із всіх негативних оцих планів буття і все робити 100% по волі Бога, тоді безсмертя. Тоді відновиться 16-й спіральний код ДНК, і тоді ми потрапимо в безсмертя. Мені теж подобається дуже ця теорія, я її дуже поважаю. І, власне, є такий чоловік, який теж казав, що ви наче пливете по хвилях вірогідності, тобто пливіть по кращих хвилях, не пливіть по поганих хвилях, не створюйте собі негативні хвилі вірогідності. І це про струнну теорію світу. Мені здається, що вона є, якої форми не мала б Земля, оця струнна теорія працює, на мій погляд, дуже ефективно. Але є такі от цікаві майстри, от, наприклад, Мелхиседек, так? Він свою теорію виклав. Він казав, що світ дуже складний. І ми, в 3,5 вимірному світі живемо. Є геометричні форми, довжина, ширина і висота. А є ще півформи час. Час плине в одну тільки сторону, з майбутнього в минуле, і ми знаходимося в якійсь точечці цього часу. Але майстри східні кажуть, що це ілюзія. Часу не існує. Час нікуди не плине, він стоїть.
І Мелхиседек дав таку теорію, що у нас поля повинні обертатися довкола фізичного тіла із швидкістю світла, з різними коефіцієнтами. Наприклад, зверху донизу коефіцієнт 34, швидкість світла, і це така тороїд, а знизу до верху коефіцієнт 21, але теж швидкість світла. І два коефіцієнти створюють дуже потужне магнітне, електричне і гравітаційне поле довкола нас, нашого тіла. І тому нас притягує Земля. Є і горизонтальні поля, вони перпендикулярні, вертикальні, горизонтальні, вони теж крутяться 34 вправо, 21 вліво. І коли ці поля крутяться отак 34, 21 з коефіцієнтами і з швидкістю світла, Мелхиседек каже, що у нас з'являється поле Меркаба, в якому ми повністю захищені від, наприклад, якихось поганих проявів світових, від, ну, наприклад, дурного зглазу. Нас не можна пробити. Якщо поле працює, то воно працює так, що людина не пробиваємо для зла. Вона світла. Потім почали суперечити, кажуть, що ну що це він дав таку просту теорію, там трикутник в основі, а два трикутники – це от, власне, побудова цього поля Меркаба, це зірковий тетраедр. І от зірковий тетраедр за Мелхиседеком, їх три. Один фізичний стоїть довкола мого тіла, один крутиться 34 вправо, один 21 вліво. Тобто їх три, один фізичний стоїть, а два енергетичних крутяться. І що відбувається? Відбувається дифракція світла. Тобто інтерференція, дифракція, не знаю, що там точніше, але світло починає з цими коефіцієнтами ущільнюватися, і довкола людини з'являється оце поле Меркаба, як літаюча тарілка. І Мелхиседек звертав увагу, що така літаюча тарілка у формі нашої галактики. Центр, центральна куля, сонце, а довкола неї оці сфери, як у тарілці, крутяться зі світовою швидкістю. І йому казали, заперечували, що дивіться, ви бачите тільки в основі трикутник цієї зіркової Меркаби. А каже, є ж чотирикутник. Два чотирикутника крутяться з такими ж суперсвітовими швидкостями, і це вже інший світ. Потім є п'ятикутник, шестикутник, семикутник, восьмикутник, 144-кутник. І вони крутяться із своїми коефіцієнтами швидкості. І кажуть, ну, Мелхиседек каже про дуже якусь примітивну форму енергії. І до нього дійшли ці чутки, і він тоді на одному з семінарів сказав так, що, знаєте, людина не може усвідомити оцю складність.
трикутної форми. Дійсно, цих форм безкінечна множина, у божественному світі їх дуже багато. Але якщо давати людині одразу восьмикутник, який крутиться з супершвидкостями, ну, миттєво, чи там 144-кутник, це все одно, що посадити тримісячну дитину за кермо 50-тонної вантажівки. Вона ще не здатна, вона ще не усвідомлює. Треба оце усвідомити, потім це, потім це, потім це, потім піти на складність. І Мелхиседек казав, що таке Всесвіт? Оце 3,5 виміри нашого трьохвимірного світу. А коли ми виходимо в чотиривимірний світ, то наш світ, оцей довжина, ширина, висота, він складається отак от в трубку. І оця трубка – це вже чотиривимірний світ. І тому оці кротові нори ми можемо перетинати, сігати, як наші предки казали, сіги. Сігати з цієї точки по кротовій норі в цю точку Всесвіту. І перетинати будь-які простори. Це дуже потужне знання. А потім оця трубка, яка скручена в Всесвіт, вона закручується бубликом. І це вже тор, бублик, який ще вищий рівень світу. А потім довкола цього бублика з'являються бублики, які перетинають цей бублик, як нанизані на нього. І це ще вищий рівень світу. І він казав, що, звичайно, усвідомити ту якість світу високого, як каже оцей, це теж якийсь вчений фізик, він казав, що Мелхиседек дає дуже примітивно. Він каже, ні-ні-ні, ви засвойте це. Побудуйте поле Меркаба, а потім побудуйте вже друге, а потім десяте поле. І це треба пошагово робити. Дуже багато людей навіть не уявляють, що довкола їх тіла нема Меркаби. Фізичне тіло є, двоспіральний код є, людина виживає, хворіє, вона ледь повзає, вона дуже швидко старіє, вмирає, а побудувати ці поля вона не знає як. І це вчення вже дав один із вчителів моїх. От. Але <clears throat> далі от є ще один вчитель у мене, китайський мастер Сюмінтан. Він казав, що ви ніколи не зрозумієте, як побудований Всесвіт, чи воно сфера, чи якась еліптична, там, чи геліоцентрична теорія, чи ще якась, коли ви не вийдете за межі тіла. Вихід за межі тіла вам дасть точне розуміння, як побудований Всесвіт. Ну, це дуже цікава була теорія. Мені дуже довго не вдавалося це зробити. Це дуже важко було вийти от, Ну, кажуть, є усвідомлене сновидіння, а є вихід повний. От, і коли я отримав цей перший стан виходу, я зрозумів, що світ взагалі не можна пояснити, він настільки складний, його можна тільки відчувати, пояснювати важко. Ну, не можна, нема слів таких, щоб відобразити складність божественного світу. Ну от ми вже скільки теорій перебрали, і в кожній є істина, і в кожній є правда. Але істина ще складніша.
Це кінець першої частини. Щоб отримати сповіщення про другу частину, підпишіться та активуйте дзвіночок сповіщень.